Порушення правил пожежної безпеки у житловому секторі призводить до смертельних випадків та травмування громадян під час пожеж, винуватцями яких в більшості є самі мешканці, які зневажають правилами пожежної безпеки. Повсякденна праця рятувальників перш за все спрямована на запобігання виникненню різноманітних надзвичайних ситуацій, зокрема, шляхом проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення. Попри це, громадяни не завжди відповідально ставляться до власної безпеки та добробуту своєї родини, що може обернутися трагічними наслідками. Так, з початку дві тисячі двадцять третього року на території Шепетівського району виникло вісімдесят пожеж, на яких було виявлено одинадцять загиблих осіб. Найпоширенішими причинами пожеж стали порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей, коротке замикання, потрапляння малокалорійного джерела запалення на горючий матеріал, необережність під час куріння, підпали та інші причини. Тому, щоб запобігти виникненню пожежі у власному помешканні, потрібно дотримуватись певних правил пожежної безпеки, а саме, не куріть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщення не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі тощо. Не залишайте дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитись сірниками, запальничками та іншими небезпечними побутовими предметами. Намагайтесь уникати перевантаження електричних мереж. Не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. Подбайте про захист помешкання при користуванні пічним та газовим опаленням. Не використовуйте неякісні, саморобні та несертифіковані побутові електроприлади. Контролюйте їх справність. Загалом, дотримання правил пожежної безпеки в побуті може значно знизити ризик виникнення пожежі та дозволить надійно захистити ваше життя та майно. А у разі, якщо ви стали свідком надзвичайної події, негайно викликайте рятувальників за номером телефону сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення.